Дев'ятниця до дитятка Ісуса з отцем Піо. День дев'ятий. О ласко таємниці народження Ісуса, увійди в мою душу. З'єднайся зі мною і наблизься до Ісуса, щоб Його прийняти, щоби прийняти Його поцілунок, жест любові, що нас освячує і спасає. Ніколи не переставаймо цілувати цього Божого Сина, бо коли обдаруємо Його такими поцілунками, то Він, згідно зі своєю обітницею, повною милосердя і любові, сам прийде, щоб узяти нас у свої обійми та обдарувати поцілунком миру. Через цей поцілунок миру подолаєш усі марнотні страхи світу, спокуси сатани і тіла, не втратиш навіть крихти спокою і отримаєш цілковиту перемогу. Прошу тебе, дитино, щоб ти постійно просила Ісуса про цей поцілунок миру. Нехай дитятко Ісус завжди мешкає у твоєму серці, нехай постійно зміцнює в тобі своє царювання. Будь завжди якнайближче до ясел цього примилого дитятка під час цих святих днів Його народження. Молитва. О Ісусе, завжди щедрий у милосерді, прости мені. Прийди, щоби знову народитися в моїй душі та залишитися в ній назавжди. Коли б я виявляв упертість, то силою відкрий брами моєї душі й управляй у ній завжди. Ти знаєш, що всією своєю волею я прагну посідати тебе цілковито, любити тебе і служити тобі, повністю скоряючись тобі й твоїм Божим законам. Наповнюй найгарячішою любов'ю моє остигле серце. Запали в мені цей вогонь, що ти його приніс на землю, коли на неї прийшов, щоб я, спасений ним, жертвував себе на вівтарі твоєї любові, як жертва любові, щоби ти міг царювати в моєму серці, а також у серцях усіх. Нехай у всьому і через все бринить одна єдина пісня хвали, благословення, подяка тобі за любов, яку ти об'явив у цій таємниці своєї доброти. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.